100 років тому, 7 березня 1923 року, Всеукраїнським центральним виконавчим комітетом було утворено Гришинський район. З 2016 року він називається Покровським і до його складу зараз входить 14 територіальних громад.
Вони тоді мали величезні плани на будівництво, реконструкцію, ремонти закладів та облаштування своїх територій. Але 24 лютого минулого року все це перекреслило.
Від ворожих обстрілів зараз потерпають абсолютно усі громади Покровського району.
Особливо напружена ситуація на лінії зіткнення та поблизу неї в Очеретинській, Авдіївській, Мар'їнській та Курахівській громадах. Ситуація напружена, але контрольована. Наші військові тримають позиції, за що ми їм вдячні.
Війна вплинула на життя кожного мешканця району. Більшість з них була вимушена евакуюватися.
За останній рік пошкоджено та зруйновано російськими окупантами понад 8 тисяч житлових будинків, в тому числі і багатоквартирних, 370 об'єктів інфраструктури, загинуло 324 та поранено 855 цивільних мешканців.
Попри це, у Покровському районі продовжують працювати підприємства та критична інфраструктура.
Здійснюють свою діяльність підприємства, які спеціалізуються на виробництві, збагаченні кам'яного вугілля, сільськогосподарської та харчової продукції. Продовжується злагоджена робота підприємств критичної інфраструктури, правоохоронних органів та цивільного захисту, комунальних, медичних та соціальних служб. Поки військові боронять нашу землю від ворога, наші аграрії на полях Покровського району тримають свою оборону та готуються до весняно-польових робіт.
Зараз усі мешканці Покровського району як єдине ціле працюють на досягнення однієї мети – нашої перемоги.
Багато наших жителів нині перебувають в лавах Збройних сил України та в підрозділах територіальної оборони. Своєю героїчною працею та самовідданим служінням вони доводять, що наші люди непереможні та нескорені. Дякую активним мешканцям району, які долучаються до процесів життєдіяльності нашого району, які є надійним тилом бійцям і в цей складний час працюють самовіддано та допомагають не словом, а ділом.
Покровському району 100 років, і цю ювілейну дату ми зустрічаємо в умовах війни. Та попереду багато планів та роботи.
Впевнений, це сторіччя ми зустрінемо під мирним небом і обов'язково завершимо все, що планували, відбудуємо, що зруйнували вороги, і розквітнемо знов. Дорогі земляки, зичу вам та вашим сім'ям міцного здоров'я, перемоги та мирного українського неба, віри та оптимізму. Все неодмінно буде добре. Віримо в ЗСУ. Слава Україні!
Покровський район, березень 2023.